Багато в кого перша BFME асоціюється з чимось дуже старим, таким, що було десь там колись, якось так ось дуже давно у дитинстві. Але що як я скажу, що цю гру все ще підтримують, випускають патчі і покращують? Звісно, що не розробники, EA Games забила на цю серію дуже давно. Що, звісно, дуже шкода, тому що я думаю, що потенціал в цієї гри надзвичайно великий. І тепер, наприкінці 2022 року, майже на початку 2023 року, ця гра зовсім не виглядає як на момент її виходу, який стався, здається, у 2003 чи 2004 році. Тож сьогодні представляю Lord of the Rings Battle for Middle-earth з новими патчами. На даному етапі це патч 2.22. Розказую, як його встановлювати і як позбутися якихось проблем, які можуть виникнути в процесі встановлення гри та патча. Перший крок надзвичайно простий. Копіюєте лінку з описання до цього ролика до вашого браузера. Будь-який браузер підходить абсолютно. Далі обираєте, тут вже вас закине на потрібну сторінку, і натискаєте кнопочку "Завантажити зараз", Download Now. Якщо вас закине будь-яке інше місце, неважливо навіть куди, просто шукайте розділ Files, і тут буде велика червона кнопочка Download. Зазвичай цей файл буде завантажуватись вам у папку завантаження, але це буде відбуватися згідно з налаштуваннями вашого браузера, тому дивіться самі. Для себе я вже його закинув на робочий стіл, щоб потім довго не шукати. Інколи на нього може жалітися антивірус. Чого це відбувається, я не знаю. Це open-source проект, яким користуються дуже багато людей, яким я сам персонально користуюсь досить довго, і поки якихось проблем з ним я не помічав. Але після встановлення цей файл можна видалити, якщо прямо дуже сильно переживаєте. То що ж, запускаємо файл. Далі в цьому вікні натискаємо Next. Після цього пишемо те, що ми згодні. Ну, тут класична штука, те, що за допомогою, якщо з'являться якісь інші проблеми, можна писати тому, хто створив цей патч, це саме Ravo 92, чи це вже не патч, а навіть лаунчер, можна писати йому. Пишемо те, що ми accept, ми підтверджуємо, натискаємо далі. Далі обираємо, куди встановлюємо патчик. Я собі поставлю поряд із грою до локального диску D. Next. Він скаже, що створити папочку чи ні. Так, хай створює. І назва самої папочки Next. Я собі ще для того, щоб мені було зручніше, ставлю галочку, щоб створити ярлик на робочому столі. Ви можете цього робити, не робити, це абсолютно за бажанням. Далі Next, і воно показує, перевіряємо інформацію, що папка, точніше диск та шлях такий, який вам потрібен, а як воно буде називатися в меню пуск. Все окей. Install. Воно не займає дуже багато часу.
встановлення, і сам по собі патч та лаунчер досить легкі, але там є деякі нюанси, про які я теж розкажу. До речі, цікавий факт, те, що патч ставиться навіть якщо у вас вже є гра, або навіть якщо її немає. Тобто, якщо гра вже встановлена, то можна його спокійно ставити, він просто докачає потрібні патчі. Саме цей кейс ми розберемо сьогодні, тому що я вже маю встановлену гру. Але там трішки застарілий патч. Зараз покажу. Тут він нас питає, чи хоч бажаємо відкрити файл readme. Я не бажаю, мені не дуже цікаво. І я йому одразу скажу, те, що запустись, будь ласка, після того, як я нажму кнопочку Finish. Якщо ви не бажаєте, щоб він одразу запускався, звісно, що цю галочку виключаєте і потім запускаєте його самостійно. Ну, в моєму випадку галочка хай буде. Коротше, ледь встиг, дивіться, після того, як він починає, як ви його запустили, він одразу почне скачувати собі software update. Це абсолютно нормальна штука, нічого тут пугатись. <laughs> Але чогось воно мені не дозволило, коротше, себе відкрити нормально, типу ще було окреме вікно, тому ну, буде трішки такий, знаєте, підобрізаний варіант. Але є як є, тому цього процесу не переживайте, не хвилюйтесь, це по факту він скачує сам себе для себе потрібні файли. Після цього можна запускати файл. Воно пошукає про апдейти, і ми бачимо тут вікно з трьома іграми. На даному етапі доступна лише перша частина, але розробники цього лаунчера обіцяють додати до нього ще другу і другу з аддоном. Ну, будемо чекати. З цікавих речей це те, що якщо у вас гра не встановлена, це не той кейс, який ми розглядаємо зараз, то коли ви натиснете сюди, воно запропонує вам її поставити. Воно скачає файли і встановить найостаннішу версію гри. Запускаємо зараз. В мене гра встановлена, тому воно вже одразу пошукало патчі і відкриває мені цей лаунчер. Якщо у вас почала грати музика, ви її не бажаєте, натискайте ось сюди. Це її заткне остаточно і повністю. Тут ми можемо подивитись людей, їх ніки, які займаються в development цього патчу, розробкою, подяки та багато чого іншого. Patch notes, що там змінювали, які баги фіксили. Це багато чого цікавого, але нам зараз головне натиснути сюди назад. І тут ми вже бачимо те, що в мене гра пропатчена. Як це працює? Ось ці два патчі 1.03 та патч 1.06. Це стандартні патчі, випущені ще EA Games, наскільки я пам'ятаю. Патч 2.22 це вже фанатські. Звісно, що ми встановлюємо найновішу версію, найпофікснішу. Щоб це зробити, на неї треба натиснути. В мене вона вже встановлена, і якщо зараз я натисну, то він її як деінсталює. Бачите, зірочка ця зникла. Натискаю, він її встановлює. Чекаємо якийсь час.
І зірочка з'явиться. Так, можна поставити будь-який патч, але я не вважаю, що вам потрібні якісь старі патчі. Все, ця зірочка тут є, це означає, що патч встановлено. Зверніть увагу на те, що зірочка звідси пропадати ніколи не буде, тобто у вас буде по факту дві. Ми саме орієнтуємось на зірочку на фанатському патчі, бо ця буде завжди. Далі, за цікавого, переходимо до папочки Options, і тут є на що подивитись. До речі, тут я бачу цікавий прикол, бачите, 2D тіні, нема чекбоксу. Якщо у вас при запуску не буде цих чекбоксів, просто проводите мишкою там, де вони мають бути, і вони з'являються. Бачили, він з'явився. Все. І тепер це все працює, ну, щось таке трішки підлагане. Коротше, цей чекбокс відповідає за те, щоб запускати гру завжди у вікні, я це не юзаю. Цей чекбокс відповідає за активацію якоїсь технології EAX Sound. Я не знаю, що це технологія, але в мене з нею інколи бувають статери, тому такое. Ось ця штучка найцікавіша. Так, для неї передати бекграунд. В цьому патчі всі боти, починаючи з легкого, середнього і аж до важкого, вони оновлені, тобто вони набагато сильніші від тих ботів, що є в оригінальній грі. І грати з ними вже цікавіше. Але якщо ви такий експерт у грі, чи у вас так багато друзів, що ви легко рвете ботів, то цей чекбокс саме для вас. Відмічаєте його, і найсильніший бот у грі заміняється на супер-пупер-дупер сильного бота. Він не дасть вам заскучати, це однозначно. Я не знаю, чи взагалі його можливо розбити навіть там двом-трьом людям, тому що це супер читерний бот. Але, звісно, що це буде цікаво, як челендж. Можливо, навіть на моєму каналі колись будуть такі колаборації, коли ми будемо намагатися розбити цьому боту обличчя, але не гарантую. Наступні штуки відповідають за певні технології та візуальні фічі. Ця штука відповідає за анізотропну фільтрацію текстур, ця штука відповідає за освітлення землі, ця штука відповідає за 3D тіні, ця за 2D тіні. Ця штука покращує переход з води на землю. Ця штука якісь показує пропси. Я, чесно кажучи, не знаю, що це таке. Маю лише здогадки, але здогадкам тут не місце, тому я навіть не буду казати. Ця штука показує якісь анімації, які я не знаю. <laughs> Гра все одно буде з анімаціями, не знаю. Ця штука показує ефекти від тепла, і ця якийсь динамічний рівень деталей. Що кожна з них робить, наче і очевидно, але при цьому вимагає тестування, тому що важке питання. Але нас зараз цікавить інша штука, а це саме resolution вашого екрану. Тобто це розширення екрану. В мене зараз, як ви бачите, екран 2К, і тут є певна цікава штука.
Я думаю, зараз у всіх екрани досить великі, там як мінімум навіть. Ось якщо тут буде 1366 на 720, це HD монітор ноутбука, то буде відображатись нормально. А якщо у вас вже буде 1920 на 1080, це Full HD, то воно відображатись не буде. Бачите, ця одиничка, вона провалилася, її не видно. Але це насправді розширення екрану 2560 на 1440. Тобто приділіть до цього увагу, не поставте зайву одиничку, тому що гра буде вилітати. І загалом ви можете поставити сюди будь-яке розширення вашого екрану, яке ви зараз використовуєте монітору. Але при цьому будьте дуже уважні до цифр, тому що якщо ви зробите помилку і поставите на ту цифру, то є великий ризик, що гра буде вилітати. Після того, як ви поставили потрібні вам галочки, натискаємо хрестик. Він каже: бажаєте зберегти нові налаштування? Так, бажаємо. Все. По факту, все вже налаштовано, все вже працює. Ще одна кнопочка — це Advanced. Вона покаже вам місце позицію файла AppData. Це допомагає, якщо певні проблеми виникають, інколи його потрібно заміняти, тому дуже зручно. Ця кнопочка знаходить, де знаходиться ваша гра. І ця кнопочка знаходить, де знаходиться ваш лаунчер. Дуже просто. Закриваємо цю штуку. І після цього натискаємо кнопочку «Грати». О, ще одну річ забув. Це посилання на YouTube розробників цього моду. Це посилання на їх Discord, де можна з ними попереписуватись, якщо ви знаєте англійську мову, а я хочу вірити, що всі знають англійську мову. Це посилання на той самий сайт ModDB, де ми скачали цей лаунчер, і це посилання на їх Twitch аккаунт. Відкривати зараз я їх не буду, але у вас така можливість є в будь-який момент. То, коротше, запускаємо патч. Ну ось ми, власне, в головному меню гри. Можна проходити кампанію, воно буде трішки важче від того, до чого всі звикли. Можна проходити, як я, наприклад, челендж. Ну, я зараз запущу його, покажу, що воно просто працює. Але будьте впевнені, є одна така штука, дуже неприємна, яку я зараз побачив, це те, що ваша статистика, на жаль, буде обнулятися кожного разу, як ви оновлюєте патч. Ну, тому, на жаль, є така штука. Якщо ви стежите за статистикою, то ця ситуація явно не для вас. Але все одно дуже приємно мати найсучасніший патч, найстабільніший патч з усіх, які є, і грати в осучаснену версію цієї гри. Тому що просто подивіться на неї. Це 2004 чи 3, якийсь такий рік. Дивіться, як це пафосно виглядає. Нові текстурки, нова якість, і грати в це реально, реально приємно.